Мостоперехід, який з'єднає райони Таврійський і ХБК, недарма називають проєктом століття. Про його необхідність говорили 40 років, і вже скоро можна буде закрити це питання. Глава держави побачив на власні очі, наскільки рекордними темпами зводиться така необхідна для комфорту херсонців транспортна розв'язка, кошти на яку виділяє Державний фонд регіонального розвитку. Загальна вартість спорудження без урахування перенесення інженерних мереж – 164 мільйони гривень.
Ми це рішення прийняли спільно. Сьогодні, я сказав би так, перші кроки зробила обласна влада, і це чудово. На наступний рік обов'язково цей об'єкт буде включений в державний бюджет, і ми доведемо цей проект до завершення.